9 поворотів праворуч і 10 ліворуч. Захоплива траса протяжністю 2700 метрів, спортивна знахідка, яка неодмінно зробить село Вербіж на Воловеччині меккою для гонщиків, щоправда, лише взимку.
Если бы на этой дорожке покрытие было асфальтное нормальное, если подлатать, то лучше трассе в Украине для горного этапа горного чемпионата не было бы. Здесь очень интересная трасса, она безопасная, потому что пологие обочины, здесь улетать особо далеко и глубоко некуда. Вот. И трасса, которая полностью с разными конфигурациями виражей. Под них подстроиться тяжело, их изучить не так просто.
Підкорити зимову вершину наважилося 10 професійних гонщиків із Закарпаття, Львівщини та Франківщини, Київської, Дніпропетровської й Одеської областей. Досвідченим водіям вдавалося подолати серпантин за середні 2 хвилини з чвертю.
Испугала всех погода в том плане, что везде все тает. Поэтому народ как бы не очень приехал на эти гонки. А здесь, видите, погода предоставила всем подарок. Все очень здорово, все очень красиво. И нормальная зимняя гонка. Ну, будем стараться. Самое главное, чтобы техника не подвела.
Застережень дуже багато. Резина зовсім не така, як звичайна їзда, так як по трамвайних коліях їдеш. Чуть-чуть з обочини, все вже рахуйте, що приїхав. Трошки мало учасників, мала конкуренція буде. Але цікаво. Я думаю, що на другий рік, якщо така сама гонка буде проводитись тут на Закарпатті, то підтягнеться дуже багато людей. Тому що мені сподобалося, я розкажу братові, кумові, хто їде, хто займається автоспортом, і другий рік всі обов'язково приїдуть.
До участі в ралі допустили й 9 любительських екіпажів. Звісно, для них дорога до фінішу видалася довшою, оскільки й досвіду бракувало, і шини не відповідали спортивним вимогам. Професійна ж резина з шипами коштує 300 євро за одиницю. Це б'є по кишені. Відтак аматорам дозволили їхати на стандартних зимових шинах та обов'язково в шоломах безпеки.
Ми весь час думаємо про аматорів. Чому? Тому що участь в цивілізованих автоперегонах, де є забезпечення безпеки, то досить потужний шаг до безпеки на дорогах. Все одно вони десь ганяються по ночах, по вулицях. Тут ми їм забезпечуємо безпеку з боку і медицини, і надзвичайної ситуації міністерства, міліції, тобто траса повністю перекрита. Прораховані всі швидкості, які вони можуть показати на тій трасі.
Найкращим із професіоналів став киянин Володимир Петренко. Серед аматорів – львів'янин Олег Слезінський. Другий етап чемпіонату України з гірських автоперегонів відбудеться уже 20 квітня на Ужоцькому перевалі.